Слуги нікчемні. Роздуми над Словом Божим на вівторок 32-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: Хто з вас, маючи раба, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля: «Негайно йди та сідай до столу». Але хіба не скаже йому: «Приготуй щось поїсти, підпережися і прислуговуй, поки я наїмся і нап'юся, а потім ти їстимеш і питимеш». Чи подякує він рабові, який виконав наказане? Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть: «Ми, нікчемні раби, зробили те, що повинні були зробити». Чому Господь так виразився про служіння? Багатьох читачів ці слова можуть збентежити. Навіть коли хтось добре виконує всього лиш те, що повинен, ми все одно вдячні такій людині і якось свою вдячність виражаємо. Зрештою, подумаймо, хто з нас хотів би чути таке звертання «нікчемний раб»? Хто хотів би почути такі слова на свою адресу? Такий титул в церкві не зустрічається. Жодного разу я не чув привітання «Слава Ісусу Христу, нікчемний Отче» або «Посповідайте мене, нікчемний слуго Божий». А тут кажіть: «Ми, нікчемні раби, зробили те, що повинні були зробити». Спробуймо докладніше дослідити цей вираз, аби збагнути думку Божу та її зміст для нас. Слово, якого вжито в оригінальному тексті Нового Завіту, грецькою мовою звучить «ахрейос», що дослівно означає «безкорисний», «непридатний». У грецькій філософії та літературі це слово означало нездатну до якогось діла людину, згідно з Платоном, або непридатного до військової служби, згідно із Геродотом. Раби нікчемні або слуги нікчемні не здатні до нічого іншого, як тільки до того, що їм наказано виконати. Цивілізація, в якій нам випало жити, міцно відзначена користю як мотивацію багатьох людських дій, починаючи від бізнесу і завершуючи особистими відносинами.
В євангельському тексті згадане слово вжито в контексті служіння. Це дуже важлива вказівка Спасителя. Служіння не можна сприймати у категорії користолюбства, а тільки виходячи з любові. Любов є завжди дармова і не має жодної іншої мети поза нею самою, також і жодної плати за себе, окрім себе самої, писав видатний богослов минулого століття Ганс Урс фон Бальтазар. Буття слугою визначає ідентичність християнина. Це буття є постійним. Слуга є слугою не тільки тоді, коли працює, але також і коли відпочиває, і навіть тоді, коли сидить із господарем за одним столом. Образом такого служіння є сам Спаситель, котрий під час останньої вечері обмив ноги своїм учням і дав заповідь робити так один одному, мати таку саму життєву позицію любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.